Чи дійсно Біблія – кривава книга воєн та геноцидів проти інших народів? Чому прийшла кара від Бога на людство та всесвітній потоп знищив перший світ? За що були знищені Содом та Гомора? Є якась міра беззаконня, яка показує, що прийде кара з неба? Навіщо Бог послав 10 кар над богами Єгипту, над бісами? Чи був час для каяття у народів, які підлягали знищенню? Як Рахав та її сім'я залишилися живими, хоча вони були жителями міста, яке було стерте з лиця землі? Що зробив народ Гаваону, коли підлягав винищуванню, і чому сам Бог бився на їх боці? Чому прокляття прийшло на Ізраїль, коли Саул вирішив, що термін Божого завіту закінчився, і почав геноцид над народом гаваонитян? Чому Бог не знищив Ниневію, коли їхнє зло дійшло до неба, а потім все ж таки Ніневія була зруйнована? Що буде з тими, хто підтримує війну проти України та Божого народу? Розглянемо відповіді на всі питання у цьому відео.
Чули, як люди кажуть: Біблія – кривава книга воєн, євреї, ізраїльська нація робили геноцид проти інших народів. Думаємо, що ви не раз чули це, а може, так самі вважаєте. Про це розповідає Старий Завіт, наскільки геноцид є виправданим. Ми перебуваємо в Україні. Тут йде жахлива війна. Всією світовою громадськістю визнано, що це геноцид проти українського народу. І сьогодні, в 21 столітті, ми чуємо, як люди, прикриваючись Богом і Біблією, кажуть: сьогодні можна винищувати народи. Раз це було у Старому Завіті, отже, можна піти і влаштувати геноцид. Як на це дивиться Бог? Чи говорить про це Біблія? Чи є відповідь для нас сьогодні? Чи дійсно хтось може вирішити, що він рука Божа, здійснює кару і винищувати цілий народ, тому що так написано в Біблії? Бог дав нам своє слово, щоб ми знали історію людства і не зробили фатальних помилок у житті. Спочатку Бог створив світ, створив рай і дав людині можливість жити вічно. Але люди не послухалися Бога, були вигнані з раю, і їм потрібно було самостійно будувати своє життя. На той час рай був на землі. Людям не потрібно було пояснювати про існування Бога і духовного світу. Вони це і так знали.
Але життя людини ставало все більше розбещеним. Знання, що Бог є, навіть бачення духовного світу не врятувало людей. Через 1656 років від створення світу було велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Тоді на землю прийшла кара від Бога. За що була ця кара? За гріх, за зло. Всесвітній потоп знищив перший світ. Живими залишилися тільки праведний Ной та його сім'я. Содом і Гомора – ще один приклад кари Божої. Біблія каже, що Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й огню від Господа з неба. Сьогодні науковцям відомо, що це було падіння величезного астероїда, після якого утворився розлом у земній корі. Зараз там знаходиться тільки Мертве море. Врятувалися лише праведний Ной та його родичі, які пішли за ним. За що були знищені Содом та Гоморра? Їхній гріх досяг аж до неба. Бог сказав Авраамові: крик Содома й Гомори посилився, і їхні гріхи дуже великі. Чи дав Бог час на виправлення тим народам або містам, які підлягали винищенню, чи це було несподіваним та раптовим? Содому та Гоморі було дано близько 20 років. Першому світу було дано 1656 років, щоб зробити свій вибір – Бог або гріх. Нам потрібно робити висновки, яку чашу ми наповнюємо – закону Божого, тобто любові та милості Божої, або чашу беззаконня. Якщо ми наповнюємо чашу закону Божого, тоді приходить благословення до нашого дому, до нашого народу. Але якщо наповнюється чаша беззаконня, приходять прокляття та покарання. І наприкінці світової історії Бог виллє на цю землю чаші гніву Божого. Якщо ми подивимося на історію ізраїльського народу, на нащадків Авраама, то взагалі вони не винищували народи самі за своєю забаганкою. Бог визначав, які народи потрібно винищити за гріх. Єврейський народ був всього лише інструментом Божим, через який Бог показував усьому світу, на яких законах він стоїть, хто є Бог над богами, цар над царями і Господь над панами.
Укладаючи завіт з Авраамом, Бог показав йому землю, яку присвятив для його нащадків, але додав, що вони будуть під гнобленням 400 років і тільки потім повернуться в цю землю, тому що ще не наповнилася міра беззаконня аморейців. Знову ми бачимо, що Бог дає час зробити вибір. Аморейцям було дано близько 400 років. Що ж було робити іншим народам? Якщо Бог обрав собі тільки ізраїльський народ, то всі інші були приречені на винищення? Ні, все не так. Кожен міг стати частиною Божого народу. Для цього потрібно було приєднатися до ізраїльського народу, зробити обрізання, підкоритися заповідям та закону Божому. І це був Божий план. Коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства, як він і обіцяв Аврааму, ця подія прогриміла на весь світ. Всі народи знали, що Бог зробив з богами Єгипту, бісами. Адже саме над ними було скоєно 10 кар. І разом з євреями з Єгипту вийшло безліч людей з інших народів, тому що вони уклали завіт з Божим народом. Одним із таких людей був Калев, який удостоївся честі увійти в землю обіцяну разом з Ісусом Навином, коли всі інші, хто вийшли з Єгипту з Мойсеєм, померли в пустелі за нарікання і опір Божій людині. Чи був час у народів, які підлягали знищенню руками єврейського народу? Чи знали вони про Бога і про гріх, який вони чинили? Чи вони були у незнанні? Безперечно, знали. Один із прикладів – Єрихон, місто, яке підлягало винищенню. Блудниця Рахав, мешканка цього міста, сказала єврейським шпигунам, що прийшли до міста: «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зо страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту. І що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зо страху перед вами. Бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах угорі й на землі долі.
А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите й ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака, і зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерти». Рахав та її сім'я залишилися живими, хоча вони були жителями Єрихону і не мали жодного відношення до Божого народу. А місто було стерте з лиця землі. Коли Єрихон був зруйнований, Ісус Навин вимовив прокляття. Він сказав: «Хто встане і відбудує це місто Єрихон, на перворіднім своїм він заложить його і на наймолодшім своїм поставить брами його». Через близько 500 років це вивільнене слово виповнилося. І це дуже важливо. Запам'ятайте, наскільки Бог шанує завіт. Ще один приклад – це історія про народ Гаваону. Вони також підлягали винищенню, але обманом уклали завіт із Божим народом. І хоча брехня була швидко розкрита, Ізраїль зобов'язався захищати гаваонитян, а вони погодилися бути рабами єврейському народові. Коли на гаваонитян напали, ізраїльтяни почали битися на їхньому боці. Але що саме приголомшливе, сам Бог бився на боці гаваонитян і кидав величезні камені з неба на ворожі війська. І тих, що повмирали від градового каміння, було більше від тих, що Ізраїлеві сини повбивали мечем. І не було такого, як день той, ані перед ним, ані по ньому, щоб Господь так слухав людського голосу, бо Господь воював для Ізраїля. Зверніть увагу, Господь воював для Ізраїля. Тобто в очах Божих гаваонитяни та Ізраїль були вже одним народом. Через 500 років цар Саул вирішив, що термін Божого завіту закінчився, і почав геноцид над народом гаваонитян. За це прийшла кара на Ізраїль. І тільки коли народ покаявся і примирився з гаваонитянами, Бог помилував євреїв. Тепер дайте відповідь на запитання, чи кровожерливий Бог або єврейський народ? Ні, Бог є той, хто милує. Але Він і справедливий. Бог шанує завіт, і всім народам Він дає шанс покаятися. Так було протягом всієї історії єврейського народу.
Бог сказав пророкові Йоні: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Почувши Слово Боже, ніневітяни покаялися, відвернулися від своїх злих справ, і Бог не знищив те місто. Він продовжив їм час. Через понад 100 років ніневітяни повернулися до своїх гріхів. І тоді Бог поставив крапку, проголосивши суд через пророка Наума. В зливі навальній він зробить кінця між його заколотниками і ворогів зажене у темноту. Ніневія була зруйнована. З цих усіх історій ми розуміємо, Бог не для того створив землю, щоб люди тут творили безбожжя і беззаконня. Є міра беззаконня. І коли якийсь народ переступає межу, його час закінчується, і Бог ставить крапку. То що ж виходить? Сьогодні Бог теж може взяти якийсь народ і через нього влаштувати геноцид іншому народу? Ні. Єврейський народ був обраним Божим народом та прикладом для всього людства. Так було до пришестя Христа. Але з приходом Бога на землю обрання здобули всі народи. Ісус прийшов і послав своїх апостолів до всіх народів, щоб вони навчили людей, як правильно прийти до Бога, покаятися, хреститися в Ісуса, стати дітьми Божими та прийняти Духа Святого, стати Божим народом. Настав новий час, і Бог дозволяє, щоб усі народи могли тепер увійти в благословення через Ісуса Христа, яке Бог ще обіцяв Аврааму, кажучи: «Благословляться в тобі всі народи». Апостол Павло писав: «Нема більше ні юдея, ні язичника, ні раба, ні вільного, ні чоловіка, ні жінки, бо ви всі одне в Христі Ісусі». Павло пояснює, що до пришестя Христа був чіткий поділ – язичники та Божий народ. Одні були безбожники, необрізані, інші були обрізані, Божий народ. Але з пришестям Ісуса Христа Бог створює у Христі новий народ – діти Божі, тобто учні Ісуса Христа. І раніше для того, щоб прийти до Бога, потрібно було поєднатися з ізраїльським народом і виконувати закон. Тепер новий час. Щоб поєднатися і стати частиною Божого народу, потрібно поєднатися з апостольською церквою. Церква – це народ Божий та сім'я Божа. Тому коли до Ісуса Христа прийшли його родичі за тілом, Він показав рукою своєю на своїх учнів і сказав: «Ось моя сім'я». Сьогодні народ Божий, церква, є у всіх народах землі.
З пришестям Христа починається нова епоха. Тепер всюди є діти Божі. І коли ми сьогодні говоримо, що можна когось винищувати, ми тоді не розуміємо ані часів, ані термінів, ані Бога. Тому що в будь-якому народі є Божі діти, і влаштовувати геноцид – це воювати проти Бога. Сьогодні в Україні йде війна, і той, хто підтримує цю війну, завоювання територій та геноцид, підтримує диявола, тому що диявол приходить украсти, вбити і погубити. А Ісус прийшов для того, щоб мали життя і щоб надміру мали. Час воєн закінчився з приходом Ісуса Христа. Тепер Бог уже не діє так, як Він діяв у Старому Завіті. Шлях порятунку відкрито всім народам. Визначтеся, чим ви займаєтеся сьогодні. Чи будуєте Царство Боже і виконуєте волю Божу, або наповнюєте чашу беззаконня? Ви з Ісусом чи ви із сатаною? Війна – це вибір людей. Бог до цього не має жодного відношення. І Божої волі в цьому немає. Воля Божа – дати життя з надлишком для всіх народів, для всіх націй. Ми живемо в часи, коли розгортається фінал історії людства. І незабаром Бог судитиме цей світ. Нам усім дано час. Сьогодні час п'ятої печатки Апокаліпсису, коли на землі примножуються вбивства і переслідування на християн. У книзі Об'явлення це описано так. «І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: Доки, святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі? І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони». І ми знову бачимо, що Бог дає кожному час визначитися, на чиєму він боці. Духовний світ чудово розуміє, наскільки Бог люблячий і терплячий, адже чаша беззаконня не бездонна, і кінець дуже скоро. Якщо ви з Ісусом, поєднуйтесь з живою церквою первістків, біблійною церквою, яка чітко дотримується вчення апостолів. Тільки так ви зможете отримати Духа Святого і стати сім'єю Божою, дітьми Божими, у яких Отець – Господь, тому що Бог уклав з церквою завіт. Не пропустіть милість та благодать, для чого й прийшов Христос. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня вивчати Слово Боже та мати спасіння.